Сьогодні я знову їду у Вінницю. Ну що, Київ, Київ. Приїхав. Червоненька, красивенька. Причина під маркою Toyota. Ну, я думаю, вже всі здогадались по цьому кадру. Вийшло ось так. Тепер у нашій сім'ї є ще й Toyota Yaris. Ну що, всім доброго ранку. Це для мене доброго ранку, а всім просто нове включення. Час у нас п'ять нуль нуль рівно. Комендантська знялась, і я виїжджаю в Харків, бо я прийняв рішення все ж таки. Е... Так. Бо я все ж таки прийняв рішення не їхати тоді в день, а залишитись поспати і їхати зранку. Буде дуже чого багато цікавого. Ну як багато? Там в мене трошки перепланувалось. Е... Коробка тут механіка, тому знімати буде не зовсім зручно. Я буду вмикатись там по трасі. А ось потім, після Києва, буде трошки підзйомів. Чому? Дізнаєтесь далі. Я поїхав. От дуже я люблю їхати або пізно ввечері. Ну, рано вранці мені просто що не подобається, я не виспаний їхати. А так, машин зараз ще нема. Я, мабуть, один із перших, хто виїхав. Ну, зі звичайних цивільних, зі звичайних громадян на вулиці міста. О, то, що я казав, що це трошки незручно, бо ручна коробка. Ліфом то знімати набагато зручніше і краще. Я виїхав на вулицю Келецьку і рухаюсь у бік окружної, вже на виїзд з міста одразу. Отакі справи. Ну от зараз ще можна трошечки познімати, бо нікого нема. Воно якось можна ще. А далі вже буде... Ні, ну там по трасі можна буде. Києвом не буду знімати. Це Миколи Ващука. А, ні, це ще не Миколи Ващука. О, я в темряві не впізнав. Це... Ой, як же ця вулиця? Тьфу, ти вилетіла з голови. То була космонавтів, а це Юності, Юності. Проспект Юності це. От. А далі буде вже наступна Миколи Ващука, район Вишенька. Ну, хто Вінницький, той Ха, світлофори грають Бетховена, Елізу. Мабуть, не чутно буде. Та ні, ну якщо прислухатись, то, мабуть, і буде чутно. Що, все, досить тут знімати. Буду я концентруватись на дорозі. Ще трошечки не звик я до машинки цієї. Якось. К- кермо якось, ну, не моє трошки, ну не звик. То треба проїхати п'ять-сім кілометрів, десять і звикну. Ну що, проїхав я вже вісімнадцять кілометрів. Трошечки звик до машинки. Е, ну, звісно, порівнюючи з ліфом, ти тут, от я зараз їду сто п'ятнадцять по трасі, і ти не думаєш там, що треба економити батарейку. Але я думаю, що тут вже йде перевитрата палива. Зараз я закрию вікна. А, у мене ж ще задні відкриті. Ой, ой, ой. Смугу загубив, вона сразу пищить. Тут є контроль смуги навіть. Це, ну, трошечки зараз розкажу за машинку. Це Yaris, як я казав, вісімнадцятий рік. Машинка там довго стояла, була проблема з електрикою. Як виявилось, ну, це як мені сказав, сказала людина, сказав чоловік, що той, він її купив у Німеччині, неробочий двигун, не заводиться, не їде. Ой, знову я гублю смугу. Він довго копирсався, війна почалась, повномасштабне вторгнення, було проблема ще знайти електрика, довго вони копирсались. Та що ж таке? Смугу увесь час гублю. І виявилося, що просто блок управління електронний, мозги, мозок. Поїхав дах у цієї машини, поставили інший мозок, інший блок управління, все в порядку, машина завелась, поїхала, він віддав цю машинку своєму, своєму батькові, і той їздив. От, зараз я їду через Бердичів. В Бердичеві я заправлюсь до повного. Мені цікавить дуже, яка буде витрата пального не по комп'ютеру, а ну, фактично. То, що там комп'ютер може писати чотири літри, якщо економити, якщо не економити, от я зараз їду, він пише мені Це вже я котрий раз я смугу гублю. Е, з- Комп'ютер мені зараз пише, що витрата йде п'ять і два на швидкості сто п'ятнадцять. А от яка буде фактична? Тобто от мені до Києва їхати двісті п'ятдесят дев'ять кілометрів. Потім машинка залишиться в Києві трошки, там я зустріну зі своїм товаришем Євгенчиком. Е- і вже в Харків додому поїдемо разом. Він не знає, що я купив машинку. Я сказав, що будемо їхати машиною, ну, блаблакаром. Дуже буде цікаво подивитися на його реакцію. О, я вже сто двадцять лечу. Дуже буде цікаво подивитись на його реакцію. Я стовідсотково впевнений, що він буде мене питати, коли ми зустрінемось там. А, ну, він як дитина, він дуже любить машини. Ну, так, таке в нього відставлення, відношення. Євгенчику, я знаю, ти будеш дивитися, не ображайся. Це я по-доброму з тебе е- знущаюсь. Він буде в мене по-любому питати, а можна я поїду спереду, а хто поїде спереду? Ну, я буду тримати легенду, скажу, ну давай скидуватись, хто поїде попереду, давай якось домовлятися. Ну, цікаво, просто на якій хвилині зустрічі це буде. Євгенчику, ще раз скажу, не ображайся на мене. От, а потім вже Бориспіль там проїдемо, може у Бориспілю, а може вже там ближче до Лубнів. Переїзд, а який тут переїзд має бути? Тут, здається, немає переїзду. Ну, ладно. Е, може ближче до Лубнів, заправимо ще раз до повного, і я обнулю кілометраж одометр. І подивимось. А, ось так, точно переїзд є. Заводик якийсь. І подивимось фактичну витрату. Бо мені цікаво дуже. Я взагалі так, ну, рахував. Якщо економити, тут бак, здається, сорок два літри чи щось таке. Якщо, ну, економити, можна на одному баку доїхати з Вінниці в Харків. Це сімсот п'ятдесят, там сімсот вісімдесят кілометрів через Київ. Можна через Кропивницький, через Умань поїхати. Але то, ну, там трошки воно менше, але, ну, мені якось звичніше їхати через Київ. Дороги в нас в Україні поробили, що там, що там дорога гарна, мені казали. Я не, жодного разу я не їздив через Умань, через Кропивницький. А от через Київ неодноразово багато їздив. Я пам'ятаю ще Полтаву вбиту окружну, я пам'ятаю Е, Харків, Полтава, ну, вже Полтавська область, е, той траса Київська, там, де треба було увесь час виїжджати, ну, там на зустрічну смугу ти виїжджаєш, бо там були ремонти дорог е, вічні, просто вікові ремонти дорог. Зараз це все відкрито, дорога клас, е, ти їдеш, тобто у тебе обмеження сто десять, е, ну, це як магістралю ж вважається. Ти не задумуєшся, йдеш на обгон, ну, не напружуючись. Ти їдеш і відпочиваєш, ну, це як і має бути. Але це тільки от до межі з Харківською областю. Харківську область тільки ти перетинаєш кордон і все. Стара траса, там, ну, в планах стояла, що Київ-Харків зробити е, по дві полоси в кожну сторону з відбійником. Але, ну, не дійшло. Так, що це у нас населений... Ага, населений пункт. Ух ти! Фура, ти що? Він так по гальмам різко дав, що я і злякався. Той, що я там казав, я, я і забув, вилетіло з голови. А, за дорогу. І не зробили, що хотіли. Тому, доїжджаючи до кордону з Полтавською областю, все, дорога закінчується, іде стара, старе покриття, стара дорога. Це хвилі, це отой шифер, плигаєш на ньому по одній полосі в кожну, по одній смузі в кожну, кожний напрямок. Тобто таке, там вже їдеш, не відпочиваєш, трохи напружуєшся. Ну і, звісно, швидкість. Тобто ти не можеш їхати там свої сто десять увесь час. Там їдеш і сімдесят буває, якщо там якийсь комбайн їде, або там рейсовий автобус, а зустрічна смуга зайнята, ти не можеш обгін зробити. Тому, ну, таке. А от Полтавська область до Харківської їдеш клас. Так, я почав вже повторюватись. Поки що все сказав, що хотів. Так, зараз почнеться в мене також тут траса. Це... А як це? Ще темно, а він, ну, без ліхтарів, без нічого їде. Як це так-то? Ну, таке. Що це? А, Івеко. О, ну це я знаю, що я загубив смугу, то я сам правильно їду, перестроююсь. Е, Що, що, що я а, знову казав? А, стара траса Бердичів. Тут також не зробили, тут одну полосу перекрили, пустили по Зустрічні смузі рух. І є ще такий шматок старої дороги, там десь приблизно кілометрів одинадцять-дванадцять, дуже такі підстави є. У минулий раз ми коли їхали, там, ну, стояли машинки, от у однієї шарова опора вивернута, інша просто два колеса загубила. Ну як загубила, вони та на місці, але ну, вже їх, він їх зняв і десь повіз на шиномонтаж. Причому переднє праве і заднє ліве, здається. Тобто по, <laughs> по діагональки пробив. Ну там такі дійсно ямки, вони глибоченькі дуже. І там їдеш, ну таке кілометрів може вісімдесят, де... можна ж було п'яту вімкнути, а я що? Ой. От, і там їдеш, ну таке, кілометрів може сімдесят-вісімдесят, об'їжджаєш ті ямки, десь може до... Що це було? А, ну, пляшка, мабуть, це хлопнула. Бавовна в пляшці відбулась. От, а місцями навіть там призупиняєшся, бо ну дуже такі проблемні місця. А зараз поки он траса, ну, сто десять, обмеження, їдеш, клас. Все, що, до наступного включення.
In audio. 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 In audio.
Бачите, за що я казав, що та от смуга на ремонті, пустили тут рух. І отже тягнемось за фурою, ну я не знаю, може кілометрів вже п'ятнадцять. Там пару разів я обгін зробив, а потім вже плюнув, сказав, та хай, так, їдемо. Ну тут така швидкість сімдесят вісімдесят. А, бо, ну, потужність машинки, вона та, ну, швидкість можна на ній розвинути, але вона, ну, набирає довго. Тут літровий моторчик стоїть, ну і довго. І я ще не звик до цього. Я звик, що там Passat в мене двохлітровий, або той же Ліф, ну Ліф там взагалі він моментально набирає швидкість, динаміка. Я там знаю сто відсотків встигну я чи не встигну. Тут я ще, ну, цього не зовсім відчуваю, тому, ну, не ризикую. Проїхав е, перші вже сто кілометрів. Ну, тут показує дев'яносто шість і вісім, дев'яносто сім кілометрів. На годинник не дивіться, то час не виставлений. Акумулятор знімали, я час не виставлений. Е, і я, ну, я обнулився не одразу, не скинув пробіг, коли виїхав з Вінниці, там ще я проїхав. Ну, навіть вже більше ста я проїхав. Я там скинув десь, може, кілометрів шість я проїхав. Там я з Вінниці вискочив на окружну і тоді так тільки скинув. А от... Е... О! О! Поки розмовляв, якраз і закінчилась ота... О, так, так, зараз буде кайф. От, бачите, ну вона так дов-, довгенько набирає. Я навіть зараз спочатку, мабуть, пропущу машинки, а потім сам пої-, пої-, поїду. А, рівень показчику, він як зав-, завмер. От я не знаю, скільки я витратив зараз. Я так і не заправився в Бердичеві. Зараз е, до Житомира вже під'їжджаю. І в Житомирі зараз заправлюсь. До заправки десь десять кілометрів. От, е, бо мені треба, ну я хочу на Вогу заправитися. Смачненького мустанга залити. А зараз, поки де акція, ВОГ, е, разом з Віза, якщо оплачуєш через ВОГ, Я забув, треба ж вікна зачинити. Забув. Зараз поки йде акція на Вогі, той разом з Visa. Якщо оплачують через термінал самообслуговування ВОГ Paybox, я так перемкну, то ще додатково нараховується півтори гривні з літра. Тому я ото в Бердичеві заїхав, а там немає термінала ВОГ Paybox. Думаю, ну що, мені ж те паливо є в баку, ну що я буду... Ну, їду до Житомира, там ще, ну, заправлюсь. Бо економія має бути економною. Я таксист, а таксисти, пам'ятаємо, рахують кожну копійку і рахувати ми вміємо. Так, а що це у нас за населений пункт? Дивно якось, наче населений пункт, а Waze, навігатор, не видає обмеження швидкості. А от камера ж стоїть. А як то так? Я... Ой, ну я порушив на камеру, це точно. Ну що ж, буде перший штраф, що робити? Таке. Хоча я от дивлюся, і там автівки якось їдуть, наче швидше, ніж... Ну, точно ж населений пункт, ну дивіться. Насел... Ай, то ж не весь мене, то ж то... Тьфу. Google Maps, я ото провтикав. Ну що ж, буде штраф, так буде штраф. Заправляємось. О, відбило. Ну, а тепер довго-довго заливаємо до кришечки. І так у нас буде точна витрата палива. Можна буде порахувати. двадцять п'ять п'ятнадцять тільки влізло, я замовив тридцять. Все, бачимо, паливо стоїть, нікуди не уходить, повний бак. двадцять шість літрів залили. Зараз решта мені прийде, а я їду далі. Так, ось повернулися гривні, півтори гривні з літром. Тут у нас повний бак.
А, так, треба ж не забути скинути. О, все, я скинув. І поїхали, засікаємо. Житомир, виїжджаю на Житомирську зараз трасу і все, до Києву. До Києву мені залишилось скільки там, сто сімдесят, щось таке кілометрів. Їдемо. Ну, комп'ютер, що поки що таке пише. Ну, я ж кажу, що там комп'ютеру вірити не завжди можна. От, ну, залишок сімсот вісімдесят. Ну, я так прораховував, десь має так і бути. Ну, але ж воно зараз приймає повний бак, а там же ще два літри плюс. А два літри це десь, ну, кілометрів, може, ну, двадцять сім до тридцяти буде. А воно ж то відстрелило, і я ще заливав до кришки. Тобто, а це вже комп'ютер не бачить, не рахує. О, сімсот вісімдесят показує. Ну, цікаво, то ми знаємо пізніше. Ви знаєте, може, хвилин там через п'ять, через десять, дивлячись відео, я знаю це під вечір аж. Бо в Києві, з Києва плануємо виїжджати о третій годинці. Вже сонечко вийшло, вже потеплішало. Навіть так холодно було вранці. Бо, ну, п'ятнадцять градусів вранці було. І так, ну, відчувається по тілу, що так прохолодно. Я проскочив поворот і поїхав я розвертатися. Щоб розвернутися, треба проїхати три кілометри. Переїжджаю через Дніпро. Зараз потім на набережну повертаю. І мені залишається там якихось п'ять кілометрів всього-навсього. А отут я себе відчуваю набагато спокійніше. Ми снідаємо. Любимо ми оті сніданки. Сніданок баварський, сніданок київський. Ну, Євгенчик приїхав у нас у Німеччину, в Баварію. А я в Київ, як у мене київський сніданок.
А чо в тебе котлета така велика?
Ну, такий маленький Київ. Ну все, ми снідаємо і йдемо гуляти.
Компотик, ваше здоров'ячко.
І для Євгенчика сюрприз. Поїхали.
Єбать! Ти що, гониш? Я матюкнувся в кадрі.
Я, я чекав цього моменту.